Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Ось 2 дні вже відправляю посилки з хризантемами і бачу, що щось іде не так. Записую це відео для того, щоб, по-перше, полегшити і прискорити свою роботу, а по-друге, прискорити отримання вами ваших живців. Хто замовляв? Дуже багато запитань, і зараз цим відео я на частину їх відповім. По-перше, я хочу зараз зробити такий невеличкий, можна сказати, каталог новинок хризантем, які я отримала євроживцем, і для того, щоб ви змогли їх собі дообрати. Я кожному буду скидати список тих хризантем, які пропали, які не перезимували, щоб ви бачили, чого з того, що у вашому замовленні є, не буде, і змогли собі дообрати ось цими євроживцями. Гарно вкорінені, деякі розчеренковані, тобто знята верхівка, тому що які прийшли ще в середині травня, вони би до сьогоднішнього дня наросли величезні. Ну і, звичайно, для мене це вигідно, як би це не гарно не звучало, але вони розживцьовані і ви можете отримати вже зрізаний, але з гарним корінням, тобто він дасть вам абсолютно повноцінний кущ, ну або ту саму верхівку, яка вже встигла вкоренитися. Є, які приїхали ось тільки-тільки. Я розумію, що до мене 2 червня приїде партія, ту, яку отримала в середині травня, я мусила притримати для того, щоб не слати по 2-3 посилки. <clears throat> Зараз я буду показувати і розказувати про ті хризантеми, які є нові. І частково розкажу про терміни цвітіння, щоб ви могли зрозуміти, який асортимент додався. І так, перше це великоквіткові хризантеми. Є 4 кольори. Зараз я не буду, назви буду надписувати на фото, не буду коверкати тої англійської, щоб ви собі не плуталися. І так, великоквіткові — це ось така світло-фіолетова, Агора Мауве написано, жовта, біла і ось така Агора Мауве, яка вона? Ну, типу бордово-фіолетова. Така досить таки гарна, я їх собі хочу багато лишити, через те замовляла. Вони є доступні до замовлення, їх є багато, можна замовляти, ну, в великій кількості навіть. Такі будуть по 30 гривень. По великоквіткових по термінах цвітіння. Минулий рік у мене така хризантема, у мене була біла і жовта вже 2 роки, але вона не перезимувала, тому що я її викопала в горщик, і вона дала досить обмежену кількість живців, там по 4, по 5, тобто перезимувала, але дала обмежену кількість живців, вже заговорююсь. Це була друга половина, десь так, навіть кінець жовтня починали вони в мене цвісти, після 20 жовтня. Далі, соріні.
Соріні, сортосесія середнього терміну цвітіння — це вересень, в крайньому випадку у мене так було. Є три кольори: рожевий, червоний і такий трохи фіолетовий. Також це мультифлора, сама формує кулю. По 25, по-моєму, Соріні у нас буде. І також є її багато. Далі два білих сорти Фліго Бленк і Урбі Бленк. Вони мають різні квіти. Урбі Бленк квіточка більша, така навіть іноді буває 4-5 см. Фліго квіточка менша. І починає Урбі Бленк раніше квітнути, кінець вересня, початок жовтня. Фліго Бленк починає квітнути з середини жовтня. Фліго Бленк має чуть-чуть таку жовту серединку. Дуже гарні такі білі, компактні, міцні кулі формує що один, що другий кущ. Є в достатній кількості. Наступне, ні, Урбі Бленк є менше, там, по-моєму, їх тільки 25 штук. Далі, з мультифлори Діто Пінк і ось це Шорі Аплебейшн. Це два сорти сортосесії світанок, ранні. У мене вони минулий рік почали розквітати. По-моєму, ось ця друга шоре, ось ця розцвітала уже кінець липня. Діто чуть-чуть пізніше, якщо я нічого не напутала. Але це ранні, суперранні сорти, серпень вони вже квітнуть повним ходом. Також формують гарну, велику, компактну кулю, є в достатній кількості. Наступне, давайте Крістал. Крістал Віолет і Крістал Регал. Це горшкова хризантема, але так досить таки поширене питання щодо горшкової, чи її садити тільки в горшку. Ні, ці хризантеми можна висаджувати у відкритий ґрунт. Чи зимують, не скажу, у мене не було ще ось цієї сортосесії крісталів, я їх не зимувала в ґрунті, я не знаю. Заявляють, що зимують. Будемо сподіватися. Два кольори є. Крістал Віолет і Крістал Регал. Мені дуже Крістал Віолет схожа на авуру. От вона мені квіточка дуже по фото нагадує авуру. Звичайно, не авура, але схожа. Ну, буду садити багато, тому що мені вона подобається. Далі Рейнборд. Рейнборд Пінк, Рейнборд Белет, Рейнборд Хартс і дуже схожа до цієї сортосесії Чао Пурпле. Чао Пурпле, чи Чао Пурпле, ну якось так.
Rainbow Pink. Вони зацвітають десь після середини вересня, низькі кущики, квіточки досить таки великі, до 10 см. Це середньоквіткова, але квіти у них великі, вони дуже-дуже гарні, низенькі кущики, максимум це 50 см, і гарні кущики, не кулеподібна, це горшкова, але також її можна висаджувати у відкритий ґрунт. Наступне ноктюрн. Цю хризантему мені запропонували замість аури, тому що її я не встигла замовити. Є у мене аура, хто, до речі, найбільше цікавляться цією квіткою. Є у мене в крайньому випадку всі замовлення, які замовляли там по одному, по два живці, мені перекрити буде достатньо. Я її ще живцюю, маточники розкішні, і вже набрала навіть до кінця липня. Ну, тобто, хто на пізніше живцювання погодився. А ось ноктюрн мені дали замість аури, вересень, жовтень квітує, середній термін цвітіння, кущик невисокий, 30 см в середньому, дуже по фото дуже гарна рослина, також буду собі залишати багато, але багато й залишається для продажу. Є небагато, щось там лишилося 7 чи 8 ось такої остерії, середина жовтня квітує, кулеподібна. Так, пізні чирелла, пізня, дуже пізня, але дуже гарна. В кого вона встигла розцвісти, ну, це так, з нею, якщо що, її треба і прикрити іноді, і її треба, можливо, занести кудись, бажано висаджувати в горщик, напевно, для того, якщо така буде, наприклад, осінь, як минулого року, що морози влупили. Але вона того варта, вона настільки вона гарна, великі яскраві квіти. І Outlook трохи темніша, ну, але також пізня. Ось цих два пізніх сорти є в наявності. Розкішні сорти можна додавати до замовлення, скільки ви собі там хочете, 5-10. Далі фанфани. Фанфан Light і Фанфан Deep. Жовтень, друга половина жовтня квітують, навіть можна сказати кінець жовтня, але вони класні. Я собі планую от саме цих два сорти поставити на притінення. Я не знаю, чи вийде в мене з тими об'ємами роботи, але планую, тому що вони дуже, дуже красиві. Тепер по цінах, що я мовчу, не розказую по цінах, ну ціни такі 25-30 гривень, як який, то треба. Залежить, звичайно, буде залежати від кількості замовлення, тому що якщо людина замовляє багато, там на 1000 гривень, то, звичайно, для неї будуть навіть ті живці, які йдуть по 30, вони будуть дешевші.
Фанфани, вони дорожчі. Вони, по-моєму, навіть йдуть по 35, але то я буду писати. То я буду писати кожному окремо, напевно. Далі, гомпі. Небагато, дуже обмежена кількість, тому що я їх маю лишити собі по декілька кущів кожного кольору. По-моєму, 6 чи 5 чи 6 кольорів є. Зараз я поставлю фото, які вони там, по-моєму, білий, жовтий, пінк, пурпле і червоний точно є, але то треба все ще діставати, дивитися. Ці дні йдуть дощі. От вчора, наприклад, півдня я могла збирати замовлення, так як в мене воно все не в одному місці, не в одній теплиці, а по парничках. А друга половина дня йшов такий суцільний дощ, і вже все. Вже я замовлення. Єдине, що добре, що я його позбирала, позаносила і упаковувала. Сьогодні обіцяють без дощу, тому сподіваюся, що сьогодні буде більше посилок впаковано. Так, на рахунок гомпі. Обмежена кількість. Ну, якщо я про якусь висоту чи терміни цвітіння не розказала, ви все зможете подивитися у інтернеті, що вам цікаво. Ті самі фанфани, ті самі гомпі. Далі є трошки небагато такої сортосесії, як Помпон, Маріеле і Бленда. Це зрізна хризантема. Я зараз детально зупинятися не буду, тому що небагато кого цікавить зрізна хризантема. Мені писали за них. І хто конкретно цікавиться, ось цей, що на букети йде, то їх там є невелика кількість, буквально там по 5 штук одного кольору, Помпом, Маріеле і Бленда. Наступна хризантема Куско. Пізня, але яскраво червона, дуже рідко хризантема дає такий насичений червоний колір. Флеш-луки. Обмежена кількість, була одна касета з, по-моєму, 9 сортів, тобто їх є небагато, але вони є і вони вільні до замовлення. Далі, серія Кензлер. Також їх небагато, але вони є. Ви можете за них просто, я почергово, хто буде замовляти, можете за них запитувати, можете їх писати, дописувати своє замовлення, і ми будемо по кожному замовленню індивідуально працювати. Просто записуйте і по назвах, чи присилаєте, навіть простіше присилаєте фото, і тоді будемо дивитися, що є, чого немає. Наступне по моїх хризантемах. Я маю це все виставити, подивитися, тому що дуже незручно мені, що я багатьох сортів, скажімо так, Розставляла, живцювала, записувала. Але все рівно не все записувалося. Зараз вести толку, ходиш туди-сюди, тобто втрачається час, втрачається ресурс і незручно. Тому якщо сьогодні буде погода, я все виставлю, я все перепишу і ми почнемо набагато швидше ці всі відправки. Повторюсь, багатьох нема, багато ще трохи маленькі. Або ви будете відмовлятися від тих, які маленькі, або погоджуватися чекати, або погоджуватися на другу посилку. Отже, додаємо ось ці сорти, обираємо. І сьогодні, сподіваюся, обробити якусь частину замовлень, тому буду писати, відповідайте, тому що якщо довго не відповідаєте, переходжу на інше замовлення. І гарного вам дня, миру і міцного здоров'я. Пока-пока!